Привіт усім! Вітаю глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні починаю серію відео під рубрикою «Звітую». На прохання своїх глядачів буду періодично знімати невеличкі відеозвіти про орхідейки, які приймали участь в моїх відео і долею яких ви зацікавились. Сьогодні буде перше відео на цю тему, і героїнею цього відео буде орхідейка Албуфейра. Рік тому в мене вийшла серія відео про мою орхідейку Албуфейра Peloric, яку я випадково купила досить недорого в магазині, проте за деякий час вона виявилась хворою. Зараз я вставлю вам маленьку нарізочку з тих кількох відео, що були на каналі рік тому. Там дуже стисло можна переглянути і ознайомитися з проблемою, яка була з цією орхідейкою. А для тих, хто хоче передивитися всі відео більш розлого, ось тут, в правому верхньому куточку, а також в закріпленому коментарі до цього відео, я дам посиланнячко на плейлист про цю орхідейку. В неї є свій власний плейлист, і ось там зібрано 4 відео. Це відео буде п'ятим, воно теж ляже в той плейлист, і всі, кого буде цікавити доля цієї орхідейки, зможе зайти в плейлист, подивитися, що з нею було, що з нею відбувається зараз, і в подальшому я теж буду знімати про неї відео, і вони всі будуть складатися ось в ту папочку, в той плейлист. Що з нею було? Дивимось.
Не покидають мене проблеми з орхідеями. Щойно, оглядаючи орхідейки, виявила проблемку на своєму ось цьому пілорику. Ось дивіться, отака от проблема. Ось оглядаю, бачите, пожовтів листочок, щось там на шиї. Зараз буду пробувати ковиряти це все, дивитися. Ну, що я вам можу сказати? Коріння в більшості своїй згнило. Що маємо? Ось, дивіться, корінню гаплик. Тут у нас чорна основа, бачите, треба підрізати однозначно, і того лишається всього кілька корінчиків. Підсумок на сьогодні. Дивіться, коріння майже все пішло в утиль. Лишилось тут он всього нічого. Так, шийку зачистила максимально, як змогла. Зняла все листя і те, що почало жовтіти, і ще один нижній листочок, він не жовк, але, як бачите, видно по ньому, що він почав там знизу трішечки темніти.
Маю ось таку бідосю на рівному місці, три листочки. Ось обмазала всю основу кашкою фундазолу. На коріння старалась не потрапляти, тому що фундазол сушить. Ну, дуже надію, що щось з цього буде добре. Черговий раз повертаюсь до своєї реанімашки. Всі ті корінчики, які були всередині горщика і які мали би стимулювати орхідейку до нарощування нових, вона, на жаль, відсушила. Вона починає втрачати пружність. Зараз мені потрібно нарощувати корені. Приймаю рішення вийняти її з цієї посадки і поставити її на нарощування коренів над вологим керамзитом. Для того, щоб успішно наростити корені, я беру ось отаке кашпо з подіумом. В неї лишився ось оцей повітряний корінець і ось оцей невеличкий корінець, який закритий. Все ось це, що внизу, я зараз обріжу акуратненько. Все ось такій посадочці реанімаційній. У мене ця орхідейка буде тепер рости. Нагадаю, що орхідейка стоїть в кашпо на подіумі, навколо якого знаходиться керамзит, і там налита водичка. Найперше я хочу показати ось оцей корінець, він був повітряним, він лишився живим і дав два відгалуження молоденьких. Бачите, ось одне відгалуження, росточок молоденький, і ось друге. Гляньте, скільки корінців молодих. Дивіться, 1, 2, 3, 4 нові корінчики. Ну, за 2 місяці прекрасний результат. І, до речі, за цей час у неї виріс ось по центру, бачите, молодий, гарний листочок. Далі вона буде стояти і нарощувати свої корінчики.
Наразі ця орхідейка виглядає ось отак. В останньому <clears throat> сюжеті нарізочки там видно, що в неї лишалося три старі листочки, ну і вона там почала відрощувати молодий. Отже, всі ті листочки вона з'їла успішно, а ось оцей листочок, який зараз перед вами великий, ось дивіться. Це листочок, який в тому сюжеті вона почала відрощувати молоденький. Зараз він виглядає ось отак. На ньому тут є ознаки неправильного поливу, ну то таке. Подивіться, що собою вона представляє на даний момент. Ось оці всі листочки, вони всі нові, молоді. Після того, як я її посадила вже в горщик, коли вона наростила більш-менш нормальну кореневу систему. Спочатку добре видно, що ось листочки невеликого розміру, а ось ці це вже більш-менш нормальні листочки. Бачите, цей досить таки вже великий, а цей ще більший. Тобто вона вже почала розвиватися нормально. Наростила непогану кореневу систему. Ось навіть з горщика вже вилазить, бачите, які корінчики в неї тут.
Ось непогані. І всередині в неї теж хороші корінчики. Ось видно, ну, можливо, не надто буде добре видно, бо вона буквально вчора поливалася, тому темно-зелені, можливо, тут на відео вони не надто виглядатимуть. Ось хороший один, другий, третій, ось тут видно хороші корінчики. З цієї сторони, ось, бачите, який гарний корінчик. Вниз пішов, ось отут завернувся внизу корінчик, гляньте, який в нього гарний кінчик ростучий. Ось корінчик, тобто ось проклюнувся корінчик, підійшов до стіночки ростучий. Тобто орхідейка зараз в хорошому стані, вірніше, з хорошим потенціалом. Вона добре росте, добре нарощує корінчики. Пішла в активний ріст, а відповідно і має досить великий шанс на те, щоб відновитися найближчим часом. Коли вона почне квітнути, невідомо, тому що це майже відновлення з нуля. Проте ось така вона вже досить непоганенька. Посаджена вона тут внизу керамзит, на якому вона стояла, нарощувала корінчики. Я його скидала в горщик, далі поставила орхідейку і зверху ті корінчики, які були на момент посадки, присипала субстратом. Субстрат тут кора впереміжку з кокосовими чіпсами. І ось тут з одного боку трішки кинула моху, тут корінчик був, я його прикрила і відповідно мох тут слугує провідником вологості. Ось так почувається орхідейка. Хто цікавився, дивіться, отака вона красунька на сьогоднішній день. Відновити будь-яку орхідейку, в принципі, не так-то важко, головне проявити терпіння. Шкода, що вона пішла в реанімацію, так би радувала нас своїми красивими квіточками, але, ну, на жаль, проте потенціал в неї досить хороший і найближчим часом, ну як найближчим, я думаю, що десь, мабуть, ну десь рік ще їй треба відновлюватися. Це майже як посадка флосеняти. Я вам трішечки пізніше прозвітую, якщо вона дасть квітконосик. Звісно, що проквітатиме вона буквально кількома квіточками, але якщо це дійсно відбудеться, я обов'язково зніму вам ще невеличкий сюжетик, відзвітую в черговий раз і будемо далі спостерігати за цією красунькою. На цьому я з вами прощаюсь. Всім бажаю добра та миру, вірте в наші Збройні Сили, бо ми обов'язково переможемо. Друзі, а також обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, розповсюджуйте відео, обов'язково коментуйте всі відео, Будь-яким чином, текстом, смайликами, не має значення. Це активність, яка дає алгоритмам Ютуба розповсюджувати відео, рекомендувати його і, відповідно, більше глядачів перегляне наш україномовний контент. Я буду вам дуже вдячна за репости, за вподобаєчки, за коментарі. Давайте разом боротися з нашим ворогом нашою мовою, бо мова на сьогоднішній день то дуже сильна наша зброя. Всім гарного дня, всім дякую!